Жертва літургії, приготування до святого причастя. Священник читає тенію. всіх святих поминувши, ще і ще в мирі Господеві помолімся. Люди відповідають, Господи, помили. Зміст цього прохання такий ми вже згадали перед Богом і про святих, що в небі, і про тих, що в чистилищі згадували, і про всіх вірних, і про себе. Бо і ми відкуплені святою кров'ю Спасителя, призначені до святости, до неба, тому теж називаємося святими між нами і святими в небі і частини лише така різниця, що вони вже скінчили життя у злуці з Христом, як його члени. Ми іще деякий час мусимо боротися, щоб через гріх не впасти не випасти з цієї злуки, зі святості. А щоб ця боротьба була успішною, мусимо єднатися з Христом у святому причасті, тому священник знову закликає нас до молитви, називаючи, за що ми маємо молитися, за принесені і освячені чесні дари Господеві помолімося, щоб чоловіку любить Бог наш, прийнявши їх святий, принебесний і мислений свій жертовник. І як приємний запах духовний зіслав нам божественну благодать і дар Святого Духа помолімся. Тобто, молімся про те, щоб Господь Бог, який нас так любить, прийняв ці дари, тобто Його жертву тіла і крові Ісуса Христа на свій святий, наднебесний небесний жертвенний пристіл і зіслав нам свою Божу ласку і дар Святого Духа щоб визволитися нам від усякої скорби, гніва і нужди. Усе це нам потрібне для того, щоб ми могли спокійно приймати у святому прочасті Христа Господа до своїх сердець. наступна молитва священника, тобі вручаємо все життя наше і надію, владику чоловіку любче, і просимо, і молимо, і благаємо. Сподоби нас причаститися небесних твоїх і страшних тайн, цієї священної і духовної трапези, з чистою совістю, на відпущення гріхів, на прощення прогрішень, на спільність зі Святим Духом, на насліддя Царства Небесного, на сміливість перед Тобою, не на суд і на осудження, після цієї молитви і деєхтенія. Заступи, спаси помилуй, охорони нас, Боже Твоєю благодаттю. Люди відповідають, Господи, помилуй, Дня звершеного, святого мирного і безгрішного у Господа просі. Люди на кожне прохання подай, Господи, ангела миру, вірнонаставника, охоронця дуже тіл наших у Господа просім. Прощення, відпущення гріхів і гріші наших у Господа просім, доброго і пожиточного душам нашим, і миру для світу у Господа просім. Останній час життя нашого, в мирі, покаянні, скінчити у Господа просім, християнської коншини життя нашої, безболізної, бездоганної, мирної доброї відповіді на страшному суді Христовому просім. Пресвяту пречисту, преблагословенну, славну владичицю нашу Богородицю і присну Діву Марію з усіма святими, поминувши самі себе один одного і все життя наше Христу, Богові відаємо, люди Тобі, Господи, наближається хвилина святого причастя, урочиста і таємнича. Ми причащаємося тіла і крові Господньої, злучимося з самим Богом. Бог увійде до нашого серця і душі, ми з Богом станемо єдиним ціле. Що ж ми скажемо Господу Богу перед тим, як Він увійде до нас? Яким же словом, як не словом Отче, ми можемо звернутися до нього? Але це. Але чи сміємо ми грішні, які втратили через гріх Боже синівство звертатися так до Господа Бога? Звісно, ні. Тому священник просить Господа Бога, і сподоби нас, владико, зі сміливістю неосудно сміти призивати Тебе Небесного Бога Отця і мовити. Тобто дозволь, Господи, що ми вже не як раби, слуги-невільники, але як сини зблизилися до Тебе, до Твого престолу і звернулися до Тебе, Отче наш народ відмовляє, Отче наш. Після того, як люди відмовили Господню молитву, священник звертається до них, мовлячи, мир всім, люди відповідають і Духові Твоєму священник голови ваші. Перед Господом схилі, люди Тобі, Господи, схиляють голови і клякають. Священник молиться. Владико, Господи, Отче, щедродий Божий, всякої утіхи, тих, що преклонили перед Тобою свої голови, благослови, О збережи, укріпи утверди, від усякого лукавого діла відведи до всякого ж доброго тіла приєднай. І, сподобане осудно причаститися цих пречистих, животворящих твоїн тайн на відпущення гріхів, на причастя Святого Духа, наступними словами священника, промовленими в голосі, благодаттю і щедротами, і чоловіколюб'ям єдинородного Сина Твого, що з ним благословен, єси, з Пресвятим благим і животворящим Твоїм Духом, і нині повсякчас, і навіки вічні люди. Амінь. Священник молиться пошепки, і люди, похиливши голови, моляться до Бога Отця, щоб освятив їх усіх, щоб освячені вони могли причаститися святої Тайної Євхаристії, тобто найсвятішого тіла і крові Ісуса Христа з чистим серцем, щоб те, святе причастя встигло їм. Не на судження, але на звуку зі Святим Духом завдяки благодаті, і щедрості та людинолюбності Господа нашого Ісуса Христа. Причащаючись, ми віддаємося підплив усієї Пресвятої Троїці, Бог Отець знищує наші гріхи і оживляє нашу душу, яка стала мертвою через гріх. Ми не достойні цього, але ця, цю ласку заслужив для нас Ісус Христос. Отже, Бог Отець здійснює у нас це перетворення заради заслуг Ісуса Христа, котрий відкупив нас своєю жертвою на Христі. Коли Бог, Отець, відновить душу, а Син Божий загостює в ній, тоді і Святий Дух розділів свої дари, чого ми просимо в молитві. Далі священник іде праворуч престолу, обмиває руки водою, тому що зараз він торкатиметься цими руками тіла Христового, обмивши, повертається на сер. Дану престолу, возноси Духи і Тихо молиться, зглянься, Господи Ісусе Христе Боже наш, від святого жилища Твого і від престолу, слави Царства Твого, і прийди, щоб освятити нас, Ти, що вгорі з Отцем живеш, і тут з нами не вийдемо перебуваєш. Сподоби нас могутньою Твоєю рукою, подати нам прочисте Твоє тіло і чесну кров, а через нас усім людям. Відтак б'ється. Тричі в груди, говорячи, Боже милостивий, будь мені грішним, відкриваючи святу чашу з кров'ю Христовою, священник кланяється низько бере бередова пальцями обох рук анця і закликає: Будьмо уважні. Потім трохи підносить анця над дискосом і каже: «Святе є святим». Вірні знають, що Ісус Христос сама святість, що тільки ті мають право прийняти Його до свого серця, хто перебуває у освячую ласці. тому всі вони зі страхом Божим відповідають єдин свят, єдин Господь Ісус Христос, на славу Бога Отця! Амінь. Так, ми розуміємо, що перед славою Бога Отця лише один є святий. Один Господь Ісус Христос, тіла і крові, як котрого зараз маємо причаститися. Під час співу священник ламає агнця на чотири частини, три з них залишає на дискосі, а одніє робить знак Христа над чашею, після чого впускає її до чаші, що означає поєднання душі Ісуса Христа з Його тілом в час воскресіння. Чинячи це, священник молить, роздроблюється і розділюється агнець Божий, роздроблюваний і нероздільний, що його завжди їдять і ніколи не зіздають, але причасників він освячує. Після цього священник готується до святого причастя, возносить руки і, дивлячись на той хліб, що лежить на дискосі, в образі якого скритий Ісус Христос тихо молиться. Вірую, Господи, і сповідую, що Ти єси в Христос, син Бога Живого, що прийшов у світ грішників з яких перший я, У вечері Твої тайної днес, сину Божий, мене причасника прийми, бо ворогам Твоїм тайне не повім, і поцілунку не дам тобі, як юда. А негрозбійник сповідаюся тобі: пом'яни мене, Господи, коли прийдеш у царстві Твоїм, пом'яни мене, владико, коли прийдеш у царстві Твоїм, пом'яни мене святий, коли прийдеш у царстві Твоїм. Нехай не на суд і на осудження, буде мені причастя святих твоїх таїн, Господи, а націлення душі і тіла. Боже милостивий, будь мені грішному, Боже очисти мої гріхи й помилуй мене, без числа нагрішив грішив я, Господи, прости мені. Відмовивши цю молитву, священник книжко кланяється, бере в руки ці три части. Ти, ці, що лежать на дискосі і тихо промовляй чесне і присвяте тіло Господа, і Бога Спаса нашого Ісуса Христа, подається мені, Антонові, священникові, на відпущення гріхів моїх і на життя вічне. Амінь. Промовивши ці слова, причащається тіла Христового. Потім складає руки до молитви, стоїть хвилину, тихо розважаючи, кого Він прийняв до свого серця. Після цього відкриває чашу, низько кланяється, бере дискос із сває з нього пальцем усі частиці до чаші. Зробивши це, кланяється, бере чашу і вимовляє слова чесної і святої крові Господа і Бога, і Спаса нашого Ісуса Христа, причащаюся я і Рей Божий. Антон на відпущення гріхів і чаші. Після цього ставить чашу й говорить: Оце дітнулося ус моїх і відійме беззаконня мої, і гріхи мої очисти. Далі накриває чашу, низько кланяється, знову бере чашу, обертається з нею до людей, зі страхом Божим і вірою приступіть. Люди, схиливши голови, відповідають: благословен. Хто йде в ім'я Господнє, бо Господь явився нам. Священник причащає людей. У час раннього християнства під час причастя люди отримували присвяте тіло Христове на долоню і так споживали, і так приступали до чаші і пили з нею кров Христову. Але боялися, щоб не пролити крові і не збезчестити таким чином Пресвятої Євхаристії, і тому, що Ти Іван Золотустий запровадив звичай уживання ложечки. Після причастя священник благословить людей чашею, кажучи спаси Боже людей твоїх і благослови спадкоємство твоє. Люди відповідають, ми бачили світло істини, ми прийняли духа небесного. Ми знайшли віру істину, нероздільній тройці поклоняємося, вона бо спасла нас. Сміх цих слів такий, жертва святої Літургії, є відтворенням жертви Хресної, яка була принесена для спасіння людей, але спасуться завдяки їй лише ті, які самі схочуть скористатися нею, жертвою. Святої Літургії теж спасуться тільки ті, хто бере в ній участь щирою душею, лише ті стануть завдяки її дітьми Божими, наслідям Ісуса Христа. Тому люди просять, Боже владико. Поблагослови нас через святу жертву на літа, які маємо ще прожити. Ми бо на цій жертві бачили тебе як правдиве світло. Ми просвітилися твоєю наукою святої Євангелії і прийняли Святого Духа через Тебе у святому причасті. Ми знайшли завдяки Тобі святу віру, пресвяту Тройцю, а тепер поклоняємося їй. Вона нероздільна свята, вона спасла нас. Після цього священник Тихо говорить, «Вознесися на небеса Божі по всій землі слава Твоя, і додає голос, благословен Бог наш завжди нині повсякчас, і на віки вічні, а люди відповідають Амінь. Співають нехай сповняться уста наші, хваління Твого Господи. Щоб ми співали славу Твою, бо Ти сподобив нас причаститися, святих Твоїх бошенствених, безсмертних і животворних тайн, збережи нас у Твоїй святині, увесь день поучатися правді Твоїй, Алелуя, алелуя, алелуя. І тут, дорогі мої, звернімо увагу, що ми співаємо, бо ти сподобив нас причаститися святих твоїх божественних, безсмертних і животворящих тайн. А якщо церква не йде до причастя, то значить ми фальшиво співаємо Богу, що, ми причаст... що Ти сподобив нас причаститися. Після Час цієї пісні священник споживає рештки святих таїн, зливає чашу вином і водою, випиває те все витрає чашу, складає все те на престолі, починає чинає кінцевих день. Прості, прийнявши божественних святих, прочистих, безсмертних, небесних, животворящих христових таїн, достойно подякуємо Господеві. Люди, Господи, помилуй, Боже. Ми, ми не гідні дякувати, але змиросердися над нами. Дай, що ми вміли тобі дякувати. священник, ти хоч дай молитву подяки. Благодаримо Тебе, Владико, чоловіку любче, доброчинцю, душ наших, ти, що і в цей день сподобив нас твоїх небесних і безсмертних таїнць, справу нашу путь, утверди нас у страсі Твім, збережи наше життя, утверди наші стопи, молитвами і моліннями, славної Богородиці, присну Діви Марію, і всіх святих твоїх. далі голосно, бо Ти освячення наше, і тобі славу, осилаємо Цю І Сину, і Святому Духові, нині повсякчас, і на віки Вічні. Амінь На цьому служба Божа закінчується, священник каже до людей, в мирі вийдім. Люди додають імені Господні. Священник виходить на церкву і голос читає так звану самвонну молитву. Господи, Ти благословляєш тих, що на Тебе надіються, спаси людей Твоїх, благослови спадкоємство Твоє, повнуту церкви Твої охорони, освяти тих, що люблять красу дому Твого, Тих прослав Божественною силою Твоїм, залиши нас, що надіємося на Тебе. Мир світ Тві Твоїм даруй церквам, Твоїм реєм». Богомбереженому українському народові нашому, правлінню усім людям Твоїм, бо всяке добре давання, всякий звершений дар з висоти є, сходячи від тебе, Отця світла, і тобі славу, і поблагодарення, і поклін з воселаємо Отцю і Сину, і Святому Духові, нині повсякчас, і навіки вічні. Амінь. І співай будь ім'я Господнє, благословенне від нині до віку. Священник іде до престолу, читаючи молитву, сповнення закону і пророків, самі Се Христи Боже наш, ти, що сповнив весь Отчий задум, сповни радості, веселості серця наш, нині повсякчас і на віки вічні, після цього звертається до людей і благословить благословення Господнє на вас, Його благодатью і чоловіколюб'ям завжди, нині повсякчас, і на віки вічні люди. Амінь. Підійшовши до престолу, священник низько кланяється і каже: Слава тобі, Христе Боже, надія наша слава тобі. Люди тричі співають слава Отцю і Сину, і Святому Духу, Духові, нині повсякчас, і на віки вічня. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй, благослови. Священник творить відпуск, якому висловлюється бажання, щоб Ісус Христос помилував нас і урятував. А на надію, на це помилування і спасення покладаємо на молитви Божої Матері і всіх святих та на безконечну доброту. Самого Господа Бога після відпусту священник зачиняє царські двері і всі розходяться. Підсумовуючи вище сказане зазначу. Часто нас займають навіть прості технічні питання: як правильно треба стояти чи ставати на науколішки, чи, чи треба читати якусь молитву, як тримати руки. Звісно, набагато важливіша, дорогі мої духовна підготовка. Ось про що не годиться забувати, коли ви готуєтеся прийняти святе причастя. Перше стан освячувальної благодаті. Людина, яка приступає до столу Господнього, не повинна мати на серці важкого гріха. Смертний гріх. Може прийняти лише піс, якщо є смертний гріх, такий тяжкий гріх, то обов'язково після сповіді. Друге, піс протягом однієї години. Кожен, хто має намір прийняти тіло Господнє, принаймні протягом однієї години до причастя, повинен утриматися від їжі та напоїв за винятком води і медикаментів. Правило не розповсюджується на осіб похилого віку та хворих і дітей до семи років. Третє. Прийти до храму на кілька хвилин раніше. Євхаристія джерело і вершина християнського життя, писав та Іван Павло II. Це найбільший скарб, який нам залишив Господь. І добре, коли ми знаходимо принаймні кілька хвилин часу, щоби над цим замислитися перед святою літургією. Четверте знак пошани. Часто обряд причастя відбувається, так би мовити, згідно з місцевими звичаями. Іноді вірні стають науколішки, і до них підходить священник, або ж пресвітер залишається на амвоні, а вірні підходять до нього і причащаються стоячи. У будь-якому випадку постава нашого тіла має виражати пошану до Господа та зосередження на тому, що ми переживаємо у цей момент. Важніше не наша постава, а серце, яке ми маємо прийняти нашого Господа. П'яте подяка після причастя. Молитва після причастя особливий час для спілкування з Богом. Господь, перед яким завмирають ангели приходить не лише для того, щоб йому поклонялися. Він хоче стати одним із нами, перемінити нашу людську природу на Його подобу, дає нам свою міць і благодать, щоб ми жили та діяли згідно з Його волею. Нам потрібен саме Христос. Адже без нього ми нічого не можемо учинити. Не нехтуємо цими моментами близькості з Господом. У молитві після причастя прославляємо Його, а також доручаємо всі наші справи, наміри та мрії. Амінь. Якщо і надалі бажаєте слухати мої повчання, хто ще не підписався, підпишіться, залиште коментар під відео. Я уділю благословення. А ви імена ще напишіть під тим благословенням. І про подобайки чи дизлайки не забувайте. Слава Ісусу Христу!